Це топ найпопулярніших відосів у Тіктоці. На п'ятому місці американська блогерка Белла Порч.
It's M M M M M to the B, it's M to the B, it's M to the B, bang.
Ролик 2020 року, де вона кривляється під біт музички, набрав 884 ляма переглядів. Трішки популярнішою за нею стала блогерка Лія Галтон.
These roads of flames are catching a fire.
Рік тому вона запостила ліпсінг з салону машини, і він набрав 1,1 мільярда переглядів. На третьому і другому місці у нас ілюзіоніст та режисер із США Зак Кінг і його нереальні вміння монтажу.
Like my costume?
Yo, that's so cool. How are you doing that?
I got a Nimbus 2000, a mirror.
Oh, I see. Wait, is that my longboard?
Аж два його відоси набрали неймовірну кількість переглядів – 1,1 мільярда і 2,4. Ну і золото топу ролик з полуницею в шоколаді. Він нібито набрав аж 10,2 мільярда переглядів, але оригінальний відос забанив TikTok.